Все?
Я Швець Іван Захарович, 1947 года чи року. За поліклініку мені посовітував мой сусід. І що поліклініка Уляни Лущенко. Я пролічився здесь 30 днів. Це я вам скажу, що я многих був медичних закладів города Києва. І ви знаєте, я почувствував себе, я сьогодні з Уляною Богданівною розмовляв, я почувствувався на 10 років молодше. Так що можете представити собі.
А можна у вас запитати таке питання?
Да.
А ви з якою проблемою до нас звернулися?
Я звернувся, в мене артерії, мені поробили атеросклероз нижніх конечностей і були проблеми зі спиною. Спиною я дуже себе дуже хорошо почувствував, і атеросклероз вже сосуди мені пішли до головного мозга, руки почались теплі, немножко проблеми чуть ще осталися з ногами. Ну, ноги, я думаю, мені курс ще назначили після Нового року, ще один курс я пройду. І я надіюся, я вірю, я повірив в эту поліклініку, в этого врача, і я думаю, що ця проблема ще зі мною все пройде, все буде нормально.
А які у вас були проблеми з спиною?
Ну, з спиною були проблеми, в мене був де-то нижній час спини, все время боліли. Ну, мені кажеться, була, ну, грижу, я не знаю точно, була вона грижа, ну, дещо то було защемлено, тому що були болі, дуже, дуже великі болі.
Це було погано розгинатися, сідати, лягати.
Да, а сідати, подиматися, це було проблема.
Так.
І тому що МРТ я не робив, щоб 100% я би сказав, що була грижа. Ну, мені кажеться, яке то ущемлення, дуже було ущемлення.
Так, а зараз після лікування?
Після лікування я зараз можу всім, хто буде, коли бачить, бо то, що якщо пролічитесь, я почав, роблю кожне утро зарядку, система ніж є така, так я вже сижу ровно. То сидів сюди, я сутулуватий, болі, а це сижу роблю зарядку, прекрасно себе чувствую.
Угу. Дуже добре. А взагалі на майбутнє у вас які прогнози щодо свого стану і які, може, плани на майбутнє, може, щось ви хочете?
Плани ще мінімум 3 рази к вам прийти.
Ще три рази.
Прийти, да, прийти, це мінімум, мінімум, я не говорю за максимум, а мінімум, потому що надо ноги еще раз, потом вообще по той <laughs> два. І я думаю, що Я вірю в неї, вірю в поліклініку, вірю, надіюся, що ще, знаєте, життя прекрасне і жити хочеться, і треба жити.
Я вам бажаю здоров'я і надіюся, що ми ще з вами побачимося. І нехай у вас все буде добре, а саме головне, дуже бережіть себе і слідкуйте за своїм здоров'ям.
Спасибі, спасибі. Я думаю, Бог нам поможе сьогодні, як День Святого Ніколая, так що ми будемо зустрічатися. І я думаю, я приходив до вас, сказав Ігор Петрович, каже, ви самі дисципліновані. Да, я йшов сюди з задоволенням. І я думаю, що прийду із дуже великим задоволенням.
Навзаєм.